Номер два. сто помножити на нуль цілих два ікс плюс один помножити на нуль цілих нуль чотири ікс квадраті мінус нуль цілих два ікс плюс один дорівнює п'ять ікс помножити на нуль цілих шістнадцять ікс у квадраті мінус чотири. Дорівнює. Дивіться, нуль цілих нуль чотири ікс в квадраті – це в нас буде нуль цілих два ікс піднесене до квадрату. один – це один в квадраті. Тобто цей вираз це є неповним квадратом різниці. А тут у нас сума виразів. А отже, оце все це сума кубів. Давайте перепишемо. сто помножити на нуль цілих два ікс піднесене до кубу, так, тут дужечка, плюс один у кубі. Дорівнює. Тут маємо, давайте перемножимо. п'ять ікс помножити на нуль цілих шістнадцять ікс в квадраті буде нуль цілих вісім ікс у кубі мінус двадцять ікс. Перемножимо. сто помножити на нуль цілих два ікс піднесене до куба, це буде нуль цілих два нуля вісім ікс у кубі плюс сто. Помножити на один в кубі, це в нас буде сто. Дорівнює нуль цілих вісім ікс у кубі мінус двадцять ікс. Так, сто помножити на нуль цілих два нуля вісім ікс у кубі, це в нас буде нуль цілих вісім ікс у кубі плюс сто дорівнює нуль цілих вісім ікс у кубі мінус двадцять ікс. нуль цілих вісім ікс у кубі, нуль цілих вісім ікс у кубі скорочуються. Тепер давайте запишемо. Мінус двадцять ікс запишемо зліва, дорівнює сто. Тобто х буде дорівнювати сто поділити на мінус двадцять, це в нас буде мінус п'ять. Відповідь: коренем даного рівняння є мінус п'ять. Вправа номер сімсот шістдесят дев'ять. Доведіть, що значення виразу ділиться націло на триста. Номер один. чотириста п'ятдесят шість у кубі мінус сто п'ятдесят шість у кубі. Давайте використаємо формулу різниці двох кубів. Так? Це в нас буде чотириста п'ятдесят шість мінус сто п'ятдесят шість помножити на неповний квадрат суми. чотириста п'ятдесят шість в квадраті плюс чотириста п'ятдесят шість помножити на сто п'ятдесят шість плюс сто п'ятдесят шість у квадраті. Дорівнює. Перепишемо. чотириста п'ятдесят шість мінус сто п'ятдесят шість – це в нас буде триста. Помножити на неповний квадрат суми перепишемо. чотириста п'ятдесят шість у квадраті плюс чотириста п'ятдесят шість помножити на сто п'ятдесят шість плюс сто п'ятдесят шість у квадраті. Дивіться, коли один із множників є триста, значить весь цей вираз буде ділитися націло на триста. Номер два. двісті п'ятдесят чотири в кубі плюс двісті тридцять вісім в кубі. Потрібно довести, що ця сума кубів ділиться націло на сто двадцять три. Давайте розпишемо формулу. двісті п'ятдесят чотири плюс двісті тридцять вісім помножити на неповний квадрат різниці. двісті п'ятдесят чотири в квадраті мінус двісті п'ятдесят чотири на двісті тридцять вісім плюс двісті тридцять вісім у квадраті. Порахуємо. двісті п'ятдесят чотири плюс двісті тридцять вісім дорівнює чотириста дев'яносто два помножити, переписуємо цей вираз, двісті п'ятдесят чотири в квадраті мінус двісті п'ятдесят чотири на двісті тридцять вісім плюс двісті тридцять вісім в квадраті. Дивіться, нам потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на сто двадцять три. сто двадцять три помножити на чотири – це буде чотириста дев'яносто два. Тобто перепишемо чотири помножити на сто двадцять три та помножити на двісті п'ятдесят чотири в квадраті мінус двісті п'ятдесят чотири на двісті тридцять вісім плюс двісті тридцять вісім в квадраті. Дивіться, коли один із множників є сто двадцять три, значить весь цей вираз буде ділитися націло на сто двадцять три. Номер три. сімнадцять у шостій мінус одиниця. Потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на тридцять шість. Давайте представимо одиницю як один в кубі. Тоді сімнадцять у шостій це сімнадцять в квадраті піднесене до кубу, Мінус одиниця в кубі. Використаємо формулу різниці кубів. Це в нас буде сімнадцять у квадраті мінус один помножити на неповний квадрат суми. сімнадцять у квадраті піднесено до квадрату, плюс сімнадцять у квадраті помножити на один, плюс один у квадраті. Дорівнює. Піднесемо сімнадцять до квадрату. Дорівнює двісті вісімдесят дев'ять мінус один буде двісті вісімдесят вісім. Помножити, переписуємо неповний квадрат суми плюс сімнадцять в квадраті, тут, до речі, буде четверта, так як квадрат до квадрату, плюс один. Тепер двісті вісімдесят вісім можемо представити як тридцять шість помножити на вісім. Тут маємо сімнадцять в четвертій плюс сімнадцять в квадраті плюс один. Дивіться, один із множників ділиться націло на тридцять шість, так як є тридцять шість. А отже, весь цей вираз ділиться націло на тридцять шість. Вправа номер сімсот сімдесят. Доведіть, що значення виразу ділиться націло на дев'яносто. Номер один. триста сорок один в кубі плюс сто дев'ять в кубі. Дивіться, у нас сума кубів. Давайте застосуємо формулу для суми кубів. Це буде триста сорок один плюс сто дев'ять помножити на неповний квадрат різниці. триста сорок один в квадраті мінус триста сорок один помножити на сто дев'ять плюс сто дев'ять у квадраті. Дорівнює триста сорок один плюс сто дев'ять буде чотириста п'ятдесят. Помножити, переписуємо неповний квадрат різниці, триста сорок один у квадраті мінус триста сорок один на сто дев'ять плюс сто дев'ять у квадраті. чотириста п'ятдесят ми можемо представити як п'ять помножити на дев'яносто. Тут у нас залишиться триста сорок один у квадраті мінус триста сорок один на сто дев'ять плюс сто дев'ять у квадраті. Дивіться, коли один із множників ділиться на дев'яносто, який є дев'яносто, так, то і весь вираз буде ділитися націло на дев'яносто. Номер два. два у п'ятнадцятій плюс три у третій.
два у п'ятнадцятій давайте представимо як два у п'ятій піднесене до кубу плюс три у кубі. Буде дорівнювати два у п'ятій, розкладаємо суму кубі, плюс три помножити на неповний квадрат різниці. два у п'ятій піднесене до квадрату мінус два у п'ятій помножити на три плюс три в квадраті. Дорівнює два у п'ятій, це в нас буде тридцять два плюс три буде тридцять п'ять. тридцять п'ять помножити на неповний квадрат різниці, це буде два у п'ятій на три плюс три в квадраті. Так, дивіться, ми знайшли множник тридцять п'ять, а отже і весь вираз буде ділитися націло на тридцять п'ять.